В урочищі Козуптово Великодобронського лісництва постріл гвинтівки сповістив про початок лісової косовиці. Тут, крім господарів, змагались косарі ще трьох лісництв – Ужгородського, Кам'янецького і Анталовецького. Кожному необхідно було прадідівським методом скосити сіна на ділянці завширшки три метри та завдовжки двадцять п'ять. На цьому етапі змагань журі звертало увагу в першу чергу на швидкість та ширину покосу. Найшвидше до фінішу прийшов лісоруб шостого розряду Іван Шовш.
Поклепав косу, бо знав, що буду йти на косовицю, бо й прошлого року участвував, зайняв перше місце. А так я знаю, так тепер косу, вдома косили, заготовка сіна на зиму худобі, то ранком, вечором була зарядка, та й вже мав якийсь, як говорять, стаж на сьогоднішній день.
Цей досвід змагань, започаткованих минулого року, працівники Ужгородського держлісгоспу перейняли від словацьких колег. Організатори конкурсу висловлюють сподівання, що він стане щорічним.
Лісники можуть обмінятись досвідом, поспілкуватись, ну і, звичайно, помірятись силою, визначитись сильнішого, найкращого і обмінятись підходом до роботи, технологічними новаціями і так далі.
Коса дозволяє не забувати давні традиції. Також вона часто стає надійним помічником у повсякденній роботі лісівника, у якій іноді технічні засоби безсилі.
Тепер більшість заготовляється механізовано, так, але є багато таких участків, таких, таких сінокосів, де крім коси неможливо заготовити сіно.
Найкращим автором бограчу став майстер лісу Великодобронського лісництва Михайло Костилей. Переможці та всі учасники змагань отримали подяки від Ужгородського лісгоспу та цінні подарунки.